Всім добрий день! Урок української мови. Записали 4 листопада. Дистанційна робота. Хто не встигає, нажимає на паузу. Каліграфічна хвилинка. Буквосполучення Ц, Дж, слова дзвін, джерело. На попередньому уроці ми з вами вчилися переносити слова з буквосполученнями дз, дж. І вивчили таке правило, що при переносі слів буквосполучення дз, дж не розривається. Запишемо слово приїжджати з варіантом, як можна перенести це слово. Приїжджати. Щоб не розривати буквосполучення дж, ми можемо перенести це слово так. Приїжджати. Запишемо з нового рядочка, з великої літери, як ми переносимо це слово. При їж перенос джати. Чому не можна розривати буквосполучення дж, дз? Тому що вони позначають один звук. В даному випадку дж. Приїжджати. Кома. Наступне слово передзвонити. Можна перенести передзвонити. Можна перенести передзвонити. Ось у нас уже є, коли ми дж переносили на інший рядочок. Зараз запишемо слово, щоб воно залишилося в першому рядочку буквосполучення дж або дз, а вся інша частина наступний рядочок. Тоді буде так. Передзвонити.
Записуємо. Пере, дз, во. Ось у мене якраз і не поміщається повне слово. Нити переношу. Кома. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. <clears throat> Наступне слово подзеленчати. Як ми можемо перенести слово подзеленчати? Можна по перенести дзеленчати, можна подзе перенести ленчати. Ну, давайте посередині візьмемо. Подзел, а там ленчати. По складах, не розриваючи буквосполучення дзидже. Подзе, записуємо по дзе, ленчати. Кома. І ще одне слово віддзеркалити. Тут у нас ще є і збіг приголосних, попереднє правило. Як перенести слово віддзеркалити? Це слово із тексту про вчорашнього тексту про велетенське дзеркало. Віддзеркалити. Від можна залишити на один рядочок, а дзеркалити на інший. Або віддзеркалити на інший. Давайте від, а дзеркалити на інший. Від, дзеркалити. Ці всі слова відповідають на запитання, що зробити. Слова, які відповідають на запитання, що зробити, що роблю, що буду робити. Називаються дієслова. Це ми будемо вчити трошки пізніше. А зараз знайомимося з такими словами. А що ми знаємо про таке велике озеро?
Хто читав текст, той знає, що воно висохло, і дно його залишилося рівненьким, гладеньким і віддзеркалює все, що над ним, небо в основному. Озеро стало склом, як скло, але дно в нього солоне. А сьогодні на уроці у нас оповідання і переказ. Ми знаємо, як скласти план для переказу тексту. Що таке тема і головна думка? Коли ми познайомимося із оповіданням, можна буде визначити тему, тобто про що це оповідання, і визначити головну думку, що хотів автор нам розповісти цим текстом, цим оповіданням. Відкриваємо підручник на сторінці 67, хто ще не відкрив, і слухаємо текст. Парасолька. Одного похмурого ранку мама будила Марка, а йому так не хотілося вставати. Він розплющив одне око, побачив, що на дворі йде дощ. Не хочу до школи, дощ падає. А я хочу, раптом почув Марко чийсь тихенький голосочок. Я люблю дощ. Ти хто? Я парасолька, і мені вже набридло сидіти в шафі. Марко розплющив уже обидва ока. Миттю зіскочив з ліжка, відчинив шафу і дістав свою синю парасольку. Кольорові автомобільчики на ній ніби чекали, щоб кудись поїхати. Збирайся швидше, хочу під дощ, наказала парасолька. Ти вмієш розмовляти? Марко відразу почав одягатися. Дощ лив, як з відра. Хлопчик чалапав за мамою і тихенько розмовляв із парасолькою. А чому ти так любиш дощ? Бо він схожий на музику. Послухай, як стукають краплі по підвіконнях. Подивися, якими бульбашками скачуть по калюжах. І найголовніше, без мене ти змок би до нитки. Ти можеш застудитися, а я ні. Тому мені подобається тебе оберігати.
У школі Марко розклав сохнути парасольку серед інших. Цікаво, чи й вони такі ж чарівні, як моя, думав хлопчик, і побіг до друзів. Увечері, коли Марко йшов з татом додому, вітер раз у раз намагався видерти парасольку з рук. Тепер я тебе захищаю, прошепотів Марко. Але вітер таки висмикнув її з рук і поніс вулицею. Парасолька пролетіла кілька метрів, упала в калюжу і загойдалася на хвильках. Вона була, мов кораблик. Важкий у тебе день видався, сказав хлопчик. Зате я нині політала і поплавала, задоволено промовила парасолька. Мені так сподобалося. І мені дуже сподобалося ходити з тобою до школи, усміхнувся Марко. Наш текст про парасольку. Тому і тема тексту парасолька. Головна думка. Для чого нам парасолька? Головна думка – це призначення парасольки. Парасолька засумувала в шафі і захотіла подорожувати. Таким чином і хлопчик пішов у школу, якому дуже не хотілося піти. Зате вони стали гарними друзями з парасолькою. А зараз для переказу складемо план. Зачин у нас починається з того, що був похмурий ранок, і хлопчику зовсім не хотілося вставати. А вам хочеться вставати рано, коли вас будять, в школу йти? Ну, в школу, може, і хочеться, а на уроки не дуже, мабуть. Так же? Записуємо слово план. План пишемо, відступаючи на три пальчики. З великої літери. Слово план. План. До нашого тексту. Про парасольку. План. Першим пунктом плану ми можемо назвати, якщо розповідається про похмурий ранок, так назвемо його перший пункт похмурий ранок. Один з крапочкою на початку рядочка, з великої літери після крапочки. Похмурий Ранок. Хто не встигає, ставить на паузу. Дотримуємося з'єднань. В кінці речення крапочка. Похмурий ранок. Другий пункт – це вже буде в нас головна частина. Хлопчикові не хотілося йти в школу, бо йшов дощ. Але тут почувся чийсь голос. Із шафи виглянула парасолька і закомандувала: давай швидше збирайся. Як назвати можна? Можемо так і назвати просто парасолька. Два крапочка. Парасолька. Парасолька. Крапочка в кінці речення. Так, потім по дорозі до школи хлопчик розмовляв з парасолькою. Так можна і назвати наступний пункт нашого плану. Тиха розмова. Вони ж тихенько розмовляли, щоб їх ніхто не чув. Третє. Тиха розмова. В відкрита. Крапочка в кінці речення. Потім була школа і повернення додому. Коли вітер вирвав парасольку із рук хлопчика, вона ще й поплавала. Там було таке слово, як кораблик. Можна так і назвати парасолька-кораблик. Якщо це об'єднується два слова в одне, пишеться через дефіс, маленька рисочка. Парасолька-кораблик. Записуємо четвертий пункт. Парасолька.
З'єднання нижнє ОЛ. Парасолька, дефіс, парасолька, кораблик, верхнє з'єднання ОР, кораб, нижнє з'єднання, показуйте з'єднання. Хлопчики обов'язково. Парасолька, кораблик. І останній пункт буде у нас кінцівка тексту. В кінцівці було сказано про задоволення парасольки, про те, що їй дуже сподобалося ходити до школи, і про те, що в неї був гарний день. Задоволені були і парасолька, і хлопчик. Так можна і назвати задоволення. Пишемо 5, пункт 5. Задоволення. В відкрита. Задоволення. Задоволення отримали обидва герої нашого оповідання. І хлопчик, і парасолька. Ще раз попрошу вас прочитати текст і за планом навчитися переказувати, що було спочатку, що було потім. А коли зустрінемося, можливо, в понеділок у школі, ми його перекажемо ще раз. Дякую за увагу. Вчимося переказувати текст. Сторіночка 67-68. А на сьогодні все. До побачення!